Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні я вам покажу, як зв'язати цікаву регланну лінію, дуже просту, яка складається всього із 6 петель і 2 рядів. Тому поїхали! Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку даному відео, адже це просуває наш україномовний контент. Для даної регланної лінії нам потрібно виділити 6 петель. Дана регланна лінія складається з 6 петель, але тут ідуть дві центральні петлі, я їх ось виділила, і дві петлі <clears throat> перед першим маркером і після другого маркера. Перш за все, у нас буде тут один ряд лицьовий, установочний, тобто ми повинні розпочинати своє в'язання, коли у нас пров'язані петлі лицьовими. І так, розпочинаємо. До маркера в'яжемо по візеруночку, не дов'язуючи двох петель. У мене тут просто йде лицьова гладь, тому я пров'язую і все на цьому. Дві петельки я не дов'язала. Що ми робимо далі? Першу з цих двох петельок ми знімаємо таким чином, перекидаємо ниточку наперед, ось так. Знімаємо цю петлю. Ниточка у нас, ось, як ви бачите, спереді петельки знаходиться. Далі пров'язуємо лицьову. Далі що ми робимо? Нам потрібно оцю петлю і оцю поміняти місцями так, щоб оця, яку ми пров'язали, була зверху. Як це роблю я? Я повертаю пров'язану петлю, повертаю ось цю петлю не пров'язану на ліву спицю і, підхоплюючи правою спицею пров'язану лицьову петлю, притримуючи пальчиком, знімаю її і лівою спицею одягаю непров'язану петлю. Цю петлю, яку ми не пров'язували, пров'язуємо лицьовою. І ось так у нас що вийшло. Далі у нас іде дві виділені петлі. Ось цих двох виділених петель ми і будемо робити прибавку. У нас є ось тут дужечка з нижнього ряду, ось вона. Ми її підхоплюємо ось таким чином. Надіюся, вам гарно видно. Одягаємо на ліву спицю і також пров'язуємо її лицьовою. Ось так. Перезнімаємо маркер, пров'язуємо дві виворітніх петлі, що перекидаємо другий маркер. Ой, тут у мене трішки не так я маркер підхопила, вибачте. Підхопила разом з ниточкою. Так, пров'язали дві виворітніх петлі, перекинули маркер. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно з нижнього ряду підхопити петлю. Ось вона, наша петля нижнього ряду. Ми її підхоплюємо, одягаємо і пров'язуємо схрещеною. Ось таким чином. Пров'язали схрещеною лицьовою. Пров'язали. Що ми робимо далі? Одну петлю знімаємо ось цю. Ниточка пішла за роботою, ми її не пров'язуємо. Далі ми пров'язуємо лицьову петлю. Тепер нам потрібно ось цю петлю, яку ми не пров'язували, і цю, яку ми пров'язали, поміняти місцями, щоб оця перша, яку ми не пров'язували, була у нас зверху. Я лівою спицю підхоплюю її, знімаю, акуратно це роблю, перехоплюю ось цю петлю на праву ж спицю і міняю ось цю зняту, пров'язую лицьовою. Ось таким чином. Ми тут можемо бачити, що у нас ті петлі, які ми знімали, пров'язували, одна йде вправо, одна йде вліво. І пров'язуємо до кінця ряду за візеруночком або ж просто лицьовими, як ви в'яжете. І так, як дана регланна лінія підходить для в'язання як по колу, так і для поворотного в'язання. Так як у мене тут поворотне в'язання, то при поворотному в'язанні ми в'яжемо петлі так, як виглядає візерунок. При круговому в'язанні всі петлі йдуть лицьові.
Я пров'язую так, як при поворотному в'язанні, за візерунком петлі. Якщо ви в'яжете, наприклад, якийсь джемпер і робите там регланну лінію, тоді вам потрібно робити по всі петлі лицьовими. І такі два ряди повторюються і надалі. Я ще з вами зараз пров'яжу декілька рядочків. Далі ми в'яжемо, знову ж таки, не дов'язуючи до маркера першого дві петлі. Ось у мене залишилось три. Тут уже ж у нас одна прибавочка. Ця петелька пров'язується, ту, яку ми перекидали. Далі нам потрібно їх поміняти місцями. Ниточку перекидаємо наперед, знімаємо, ось таким чином виглядає, пров'язуємо лицьову, повертаємо обидві петлі на ліву спицю. Та, яка пров'язана, підхоплюємо її, знову ж таки міняємо їх місцями. Оцю, яку ми знімали, не пров'язували, пров'язуємо лицьовою. Все, ми їх перемістили, перехрестили між собою. Далі з попереднього ряду, з протяжечки, маркер злетів. Так, з попереднього ряду підхоплюємо дужечку і пров'язуємо її лицьовою схрещеною. Ось таким чином. Перекидаємо в'язання, пров'язуємо дві виворітні петлі, перекидаємо маркер, з попереднього ряду підхоплюємо дужечку, одягаємо на спицю, пров'язуємо лицьовою. Тепер нам потрібно дві петлі поміняти місцями. Першу ми знімаємо, другу ми пров'язуємо, лівою спицею підхоплюємо першу, акуратно переставляємо ось ця, що була під низом. Цю першу, яка не пров'язана, пров'язуємо. І в'яжемо до кінця ряду за схемою, чи то лицьовими, виворітніми, які у вас йдуть.
Схема досить простенька. Ми в'яжемо просто два ряди у нас і 6 петель. Тому, кому цікаво, продовжуйте в'язати. Я ще трішки пров'яжу і покажу, що виходить. Ось така виходить регланна лінія. Досить гарно, просто і цікаво виглядає. В'яжеться просто, легко, всього два ряди. Тому прошу, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропустити моїх цікавих відео. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!